Короче, все, это.
Там где-то за ЖД путями горит прям хорошо.
Это уже все, это уже, по-моему.
Это за 8 лет сейчас бумеранг прилетел.
Им нужно оправдание своей агрессии.
Приезжайте, пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов.
Большое корыто долго тонет, поэтому Украина в нынешнем своем виде может продержаться еще долго.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про кожен раз, коли росіяни збрехали, перекрутили, вкинули і намагалися нас дискредитувати. А ви для того, щоб разом із нами захищати інформаційний простір нашої країни, не забувайте нам допомагати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте величезне задоволення.
Короче, все, это. Смотрите. Все, короче. Это полный.
Это уже все, это уже, по-моему.
Добралась и до нас.
Там где-то за ЖД путями горит прям хорошо.
Это 8! Ма!
Пам'ятаєте, як ще до початку повномасштабної війни, коли багато хто з нас не вірив, що в 22-му році станеться найстрашніше, в 21-му воєнний злочинець Путін розписував свої вимоги до Заходу. Він надсилав листи в Європу і надсилав свої листи в Америку. Головна його тема – НАТО відкочуйся подалі від кордонів Російської Федерації. Неясно, чого претензії були до НАТО, а зрештою війною пішли проти нас, бо ми не були частиною ані Європейського Союзу, ані НАТО. Ну і з тих пір НАТО тільки справді розширювалось. Фінляндія, Швеція, які зрозуміли, що в безпеці разом із Російською Федерацією бути неможливо сам на сам, тож долучилися до Північно-Атлантичного альянсу. А тепер вдумайтесь. У Росії ще один програш. Австрія. Австрія, яка з 55-го року має нейтралітет, яка завжди говорила, що вона не буде в жодному блоці. Зараз міністр закордонних справ каже, зачекайте, здається, нам треба всерйоз замислитись над вступом. Ну і російська пропаганда замість того, аби пояснити, як так, чому НАТО не розпадається, чому воно тільки розширюється, випускає на арену Соловйова. Сейчас он вам на самом деле объяснит, что Австрія просто испугалась Росію. Що правда? І саме тому побігла до НАТО, бо сама захищатися не може. О, диво! Так це теж правда. Тобто, фактично, коли ви намагаєтеся сказати, що весь світ вас злякався і ви переможці, насправді ви не бачите, як блок, який спав, роззброювався, який взагалі не займався своєю мілітаризацією, нарешті, тільки зараз, завдяки Росії, розквітає.
В НАТО в полной мере осознают, что отстали в военном отношении от нашей страны. У нас, правда, несколько иная точка зрения, и мы считаем такой взгляд натовцев несколько оптимистичным. То есть это та гонка, в которой очень важно не расслабляться, а продолжать двигаться вперед с максимальной скоростью. Потому что мы готовимся к войне. Европа впрямую заявляет, сегодня даже Австрия настолько сошла с ума, что сказала, нет, ну из-за России мы должны отказаться от нашего нейтралитета. То есть традиционное австрийское чудо закончилось, потому что, как известно, главное, чем удивил весь мир австрийцев, что им удалось убедить всех, что Моцарт австриец, а Гитлер нет. Но если себе не отказывать в вечные попытки к Австрии относиться хорошо, а посмотреть правде в глаза, то многое, особенно мне как еврею, про Австрию понятно. Достаточно посмотреть на судьбу очень большого, кстати, еврейского населения города Вены. И вспомнить, где именно и у кого именно Гитлер перенял свою антисемитскую риторику для достижения политических целей. Это был небезызвестный мэр Вены. Так что Гитлер, кроме всего прочего, родился в такой абсолютно понятной атмосфере Австрии.
Австро-Венгрии на тот момент времени, которую мы теперь по понятным причинам советской любви к миру, ко всему человечеству пытались не выпячивать. А сейчас время такой жестокой исторической правды. А жестокая историческая правда такова, что сегодня, на самом деле, на Донбассе трагический день. Сегодня день памяти погибших детей. И когда ты об этом понимаешь, когда ты об этом думаешь, у нас во всей стране проходят памятные мероприятия. Я с утра смотрел, мой друг Артем Жога выложил, конечно, ролик, от которого там сердце разрывается, они возлагают цветы. Ой, это же страшно, если подумать. Если подумать, это страшно все, что произошло, и в память о погибших детях выпускают шарики. С 2014 года на Донбассе, в центре Европы, гибли дети. А вся эта европейская сволочь делала вид, что ничего не происходит, потому что, как гораздо позже сказала Кая Каллас, так русские же не гибнут. Мы же для них как были, так и остались унтерменш, о жизни которых можно и не заботиться. С 2014 года они не хотели видеть гибель детей. А мы говорили об этом. Но правда же на Западе никому не нужна. Им нужно оправдание своей агрессии, своей человеконенавистнической философии, которую они раз за разом воспроизводят. Поэтому Запад будет накачивать до предела. Именно поэтому сегодня, в день военно-морского флота, я поздравляю всех причастных. Это предмет нашей гордости. Особенно на этой войне себя проявила, конечно, морская пехота. То есть это абсолютные герои. И Россия сегодня одна из сильнейших не только армий, но и стран в мире, как считают даже англичане. И мы можем дать отпор и в небе, на земле, и на море. И наш президент сегодня в день военно-морского флота напомнил, что наш флот – это часть ядерной триады, которая только наращивает свой потенциал.
І якщо раптом ви не йдете на Донбас для того, аби подивитися, як Україна донбить його, то тоді Донбас летить до вас. Принаймні в постаті Валентини Матвієнко. Взагалі чомусь у воєнного злочинця Путіна, якщо і жінки в оточенні Марія Захарова, Валентина Матвієнко, то тільки якісь такі стаканщиці, які люблять крепко випить. От і Матвієнко прилетіла зараз до Швейцарії на мирну конференцію і вирішила, що на мирній конференції немає нічого кращого, аніж запросити всіх на окуповані українські території. Мовляв, поїдьте на Донбас, ви побачите, почуєте, відчуєте, що Україна наробила. А й справді, покажіть, наприклад, стадіон, вулиці, все те, що лишилося від України. Хоча я знову кудись не туди пішла. Одним словом, Валентина Матвієнко має одне із головних завдань – це переконати світ, що насправді агресор то Україна.
А як же, Україна ж на вас не нападала, вона ж вас не бомбить і ракетами вас не закидують. Та перестаньте, перестаньте, ви просто поїдьте і подивіться. Подивіться, що відбувається із Донбасом, із алеєю, де пам'ятники всім вбитим дітям. О, слухайте, так це ж вбиті діти Росією. Ой, ну що ви починаєте? Так, де? Де мій стакан? Де? Водочки, водочки, Володь, неси водочки.
Приезжайте, пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов, которая посвящена памяти этих убитых детей. И Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие, остановить убийство мирных людей. И вчера на Донбассе вспоминали в день памяти детей всех погибших на Донбассе. Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями. Спасибо.
І допоки ми сидимо на своїй річці, щоправда, не без діла, а дуже навіть докладаючи зусиль, і чекаємо проти, поки повз нас пропливе труп нашого ворога, не сумнівайтесь, ворог сподівається на щось подібне. Тут виходить Вассерман. Господи, колись його вважали якимось інтелектуалом, ерудитом, оця його жилетка мільйон карманів. Ну а тепер ми розуміємо, що він простий міський божевільний і такий самий маргінал, який каже, що, на жаль, большое корыто – це ми, большое корыто, може дуже довго тонути. Тобто ми в нинішньому терористичному, звісно ж, вигляді можемо триматися ще надзвичайно довго. Я дико перепрошую. Ми на фоні Російської Федерації малесенька, компактна, прекрасна, дуже красива країна. І ми справді тримаємося із усіх сил для того, аби не потонути економічно, політично, в воєнному контексті. Але найголовніше, ми не одні. З нами є друзі, які нас підтримують фінансово, воєнною допомогою, моральною допомогою. А з ким буде Російська Федерація в останню мить, коли ваше корито насправді потоне?
К сожалению, большое корыто долго тонет, поэтому Украина в нынешнем своем террористическом виде может продержаться еще долго. И насколько я могу судить, наша главная задача – это доказать ее нанимателям, что они деньги уже давным-давно выбрасывают на ветер.
До речі, ви знали, що не тільки в Російській Федерації в буквальному сенсі ностальгують за радянськими часами. Є і інші країни, де чомусь окремо взяті маргінали дуже хочуть повернутися в часи до 90-х років. Он ВДВшник мріє, щоб Молдова повернулася в Совєтський Союз, щоб усі заводи працювали, щоб люди мали роботу і аби молодь не роз'їжджалася по країнах Європи. Слухайте, а коли вони роз'їжджалися по країнам Радянського Союзу, це ок, а по Європі не можна. Його, звісно, питають, слухай, а какого года рождения, какого года выпуска эта марка с этого завода? Скільки тобі років, що ти так ностальгуєш? Сам ВДВшник справді пожив в Радянському Союзі, щоправда, він був у той час дуже пікало-пікало. І його питають, так зачекай, а як же ти можеш пригадати, як там було? Звідки, якщо ти там не жив? А ВДВшник не розгубився, міг би сказати, що просто пам'ятає уроки історії Путіна, але просто сказав, що вивчав це питання.
Хочу, чтобы Республика Молдавия была такая же цветущей край Молдавия, как 80-х годов. Вот так вот вернуть обратно все. И вернуть, и как было. И правильно, в Советский Союз, в те времена Советского Союза, чтобы все заводы работали, чтобы люди работали, чтобы молодежь не разъезжалась по странам Европы на
Советский Союз.
А сколько тебе лет?
какие-то заработки.
Сколько вам лет?
Сколько тебе лет? В 80-м году тебе сколько лет было?
Я 83-го года рождения.
Так тебя даже не было в 80-м году. Что ты, откуда ты знаешь, как было тогда?
Я просто... Послушай, я просто знаю, я смотрю и изучаю историю, смотрел.
Ну скажи, откуда?
Я жил при Советском Союзе, я вырос здесь, в Кишиневе, при Советском...
А в какой школе ты учился?
Какая тебе разница?
Ну большая разница, хочу знать, какое у тебя образование.
50-й. У меня 12 классов, 9 классов 50-й школы. Что дальше?
Нет, так я спросил, ты же ответил.
9 классов 50-й школы.
Я хочу задать вам последний вопрос, потом я уйду.
Среднее образование. Потом еще 11, 12 класс закончил. Не вопрос.
Какое у вас мнение по поводу войны?
И еще
По поводу войны в Украине, какое ваше мнение?
строителем отучился. Я против братоубийственной войны.
Против. А кто на кого напал, кто виноват?
Я виноват американцы.
Американцы.
Они провокаторы, это не...
Но стреляют русские и украинцы. Кто виноват?
Вот это неправильно. 8 лет бомбили.
Кто? Кого?
Домбили или бомбили? Как?
Украинцы бомбили.
8 лет они, Гиркин пришел, не русские пришли тут.
8, подожди 2 секунды. 8 лет бомбили Донецк и Луганск. Бомбили?
А Чечню сколько бомбили?
Тихо, 2 секунды. За это, за 8 лет, сейчас бумеранг прилетел обратно.
Отак на Росії і повелося, що старі забирають майбутнє і все вирішують за молодь. Старі пожили, щасливими не були і вирішили, а що ж, що эти должны жить лучше, чем мы.
Тут на Росії хтось вирішив задати дуже конкретне питання звичайному діду, путіністу. Навіщо пацанів молодих, які могли би ще жити і жити, відправляти до України? На що дід не розгубився і каже: в смысле зачем? Говорит, ну защищать. Вы что, не знаете? Укронацисты, хохлы. Вот мы напали 24 февраля, а они могли напасть на нас 30 февраля, если бы мы не вмешались. Ну, добре, добре. Я, як і завжди, трошки дописую ці діалоги. Але, повірте, в голові в них все таки виглядає. Добре, хоч не 31 лютого. Але найголовніше, дід в шоках. Він каже: а що це ви такі питання ставите? Як взагалі можна сумніватися в доцільності, в правильності рішень ВВ Путіна? Невже ви представляєте англійську розвідку? Одним словом, будь-яка розмова із будь-яким дідом чи бабкою на Росії, особливо якщо ти знайдеш прям 100% путініста, може легесенько закінчитись доносом.
Вот как вы думаете, зачем их туда отправляют?
Куда зачем? Родину защищать.
А защищать?
Вы что еще думаете? Вы что, сторонник английской разведки, что ли, тут сведения собираете?
Нет.
Идите сами, сколько вам лет?
Ну, скоро меня тоже призовут, так что вот.
Вот и все, идите с чистой совестью. Тут ерундой занимаетесь. Разбить вас надо с этой аппаратурой вместе с английской разведкой.
Все.
Бессовестнее.
Спасибо.
Иди домой. Прощайся с бабушкой, с дедушкой. Поцелуй папу, маму, иди. Я б тоже пошел, но я уже старик.
Все, спасибо большое.
Спасибо. Бестолочь.
Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви можете легко фінансово підтримати розвиток всього нашого YouTube каналу та нашої команди. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!